Один із цих курсів відчуваю, що мені потрібно зробити щось на зразок вступу. Якого біса ти від мене хочеш? Тому давайте одразу перейдемо до справи. Я познайомився з голлівудським актором Ідрісом Ельбою і познайомився з Дональдом Трампом молодшим. Мережею взаємодії закладено величезну психологічну складову, що складається з трьох елементів. Перший елемент полягає в тому, що ти не знаєш, з ким я знайомий. Так що якби я попросив тебе скласти список з п'яти найбагатших людей, яких ти знаєш, ти ймовірно знаєш п'ятьох людей. Тому що якщо ти почнеш так чинити, ти почнеш їм подобатися ще більше, і вони безперечно почнуть більше довіряти тобі, і це буде свідчити про твою компетентність. І давайте, якщо я сидітиму, склавши руки, і говоритиму, що я мільйонер, я зробив це, я зробив то, я або забезпечувати шалену цінність, або обіцяти її. Багато людей, з якими ти спілкуєшся, особливо на нижчому рівні. І ось на цьому все і закінчується, просто тому, що я проявив. Особливо для важливих, які управляють бізнесом, заробляють гроші. Тобі треба показати їм, що ти можеш. Потім цей чувак скаже: я не можу гарантувати, у мене дуже щільний графік. Як я тобі можу щось гарантувати? Я загалом президент компанії, у мене дуже щільний графік роботи.